Привіт, українці! Сьогодні ми поговоримо про слов'янський захист за чорних, коли білі грають ферзовий гамбіт. Він починається ходами d4, d5, c4, c6. Ідея ходу c6 зрозуміла. Укріплюємо пішака в центрі. Це перша ідея. На відміну від ходу e6, що це є відхилений ферзовий гамбіт, цей пішачок заблоковує нам вихід цього слона. І це мінус. Але з іншого боку, цей хід відкриває слона з f8. Це плюс. Коли ми ходимо c6, ми не закрили цього слона, тому в деяких варіантах слон може вийти на f5. Друга важлива ідея. Іноді чорні можуть побити пішачка на c4 і ходом b5 його втримати. Наприклад, на c4 dc прийняти ферзь гамбіт, білі можуть походити e3, і тут b5 погана ідея. Ну, типовий спосіб, b5 поганий хід, білі ходять а4, і якщо чорні тримаються зубами за цього пішака, то після АБ, ЦБ, ферзь F3, ой-ой-ой, програли матеріал, туру нема чим захистити, дуже відомий трек в ферзовому гамбіті. Проте, якщо чорні ходять c6, тепер вони в деяких варіантах готові пішачка притримати. Ну, там для першого розряду кандидатів це все зрозумілі ідеї. Я вам так дуже широко пробіжусь такими широкими мазками, які є варіанти в слов'янському захисті. Я його сам грав, ну, іноді теж граю. Я вам скажу, які я варіанти грав, але не тому, що вони якісь кращі. Ну, тому що так сталося колись в далекому 2010 році. Я вирішив вивчити ті варіанти, вони не були основні тоді, і я хотів трошки уникнути головних варіантів. Так от, ну, в першу чергу хочу з вами глянути. В основному білі виводять коня на c3 і коня на f3, це найкращі позиції для коней. Кінь c3 і чорні ходять кінь f6. Є хід dc в цій позиції. Забрати цього пішачка, але не думаю, що це добра ідея. Наприклад, тут непоганий варіант за білих, білі ходять Е3, і навіть була партія, якщо не помиляюся, когось дуже сильних шахістів, не буду зараз перевіряти. Е3 зразу нападають, чорні ходять Б5, захищають пішка, білі ходять А4, нападають, і немає як втримати цього пішка. А6, як відомо, не можна ходити, бо лінія А відкрита, і після АБ, ЦБ, кінь б'є Б5 в зв'язку з рентгеном білі виграють. Тому чорні ходять b4, білі ходять кінь Е4, пішак на c4 під боєм і не можуть його чорні втримати. Ферзь d5 якийсь дивний хід, кінь d2 нападає на пішака, чорні ходять c3, bc, bc, кінь повертається на b1, такий гарний танець коня, і пішак на c3 падає після ферзь c5. Ферзь c2 пішак падає, і в білих кращий розвиток, трошки ліпший центр. Тому є такий варіант, а це один з тільки з продовжень, які білі можуть грати. Ну, особливо його, чесно, не рекомендую. Глибоко не вивчав, але, ну, обережний такий варіант. Кінь F6 – головний хід. Ну, в першу чергу хочу вам розказати, що буде, якщо білі грають просто розмінний, нудний розмінний варіант слов'янської партії. Слон F4. Хоч тут є симетрія, але в білих є перевага невеличка, тому що перевага в розвитку є.
Тут є такі ідеї. Проблема чорних: вони вкрай рідко можуть вивести слона на F5, тому що після ферзь B3 зразу починаються проблеми з пішаком B7. Але білих це не стосується, бо в них темп зайвий. Тут основний хід за чорних. Кінь C6, вивести коня, білі ходять Е3, готові вивести слона на D3, і чорні іноді ходять слон F5, пробують вивести слона, але тут же зразу білі ходять ферзь B3, нападають на пішака. Чорні ходять кінь А5, напав на ферзя, захистив пішака на B7. Білі дають шах на А4, наприклад. Чорні мусять вертатися слон D7, білі вертаються ферзь C2 і все, той слон не може нормально вийти, і чорним приходиться ходити Е6. В розмінній слав'янці вкрай важко того слона вивести. І білі ходять слон D3 і мають певну перевагу. Кінь F3, там рокіровка, кінь Е5, там А3, тура С1. В чорних міцна позиція, але в білих невеличка перевага. Здається, основнішим ходом, зараз підгляну статистику, так, частіше зустрічається хід за чорних А6. Виглядає дуже дивно, що це за хід такий А6, але дуже важливо прикрити цю клітинку від слона і від коня. І, наприклад, якщо на слон D3 ми вже ходимо слон G4, і тепер ми не боїмося ходу ферзь B3, бо ми завжди маємо тут хід кінь А5, оскільки ми поле B5 прикрили, тут ніякі шахи нам не страшні. В цьому ідея. Білі в основному ходять кінь Е2, і чорні ходять Е6. Чорні витратили темп на А6, але слон покинув оцей ланцюг з пішаків, і чорні близькі до урівняння. Рокіровка, слон Е7, тура С1, рокіровка. Білі можуть того слоника якось виграти, F3, потім коня на F4 вести, можуть ходити кінь А4, кінь С5, ігрова близька до рівності позиція. Якщо мені пам'ять не зраджує, я з Габріелем Саргісяном колись давно, в 2013 році, в цьому варіанті зробив нічию досить впевнено, що він там під 2700 дуже сильний гросмейстер. Тобто є ось такий варіант розмінної слав'янки. Але хочу вам звернути увагу на ще один варіант, який я відносно недавно для себе відкрив. Чорні можуть піти Е6, закрити цього слона, і це сумно. Білі ходять Е3, і чорні ходять слон D6. Я завжди знав, що так робити недобре, тому що, ну, скажімо так, за класикою, пішак, слон на F4 ніби поганий слон, бо пішак на D4 зафіксований. Це не зовсім правда, бо слон покинув, перестрибнув, він не є вже поганим, це є хороший слон, він на нас тисне, тому його розмін нам нормальний. І нам слон ось цей на C8 поганий, так, тому ми так хотіли його покинути. Але ідея полягає в тому, що після взяття-взяття, слон D3, рокіровка, я завжди думав, що це недобре так робити, бо білі ходять F4. Якщо чорні ходять кінь C6, білі ходять кінь F3, це дійсно неприємна позиція. В чорних уникайте цієї позиції, білі просто ставлять коня на E5, можна навіть рокіровку не робити і зразу починати отаку атаку. Просто ті пішаки вперед штовхають, в білих повний контроль над позицією. Саме тому, що вони почекали на хід кінь, не зробили кінь F3 і можуть піти F4. Але тут, виявляється, в чорних є прекрасна ідея. Ми використовуємо, що кінь стоїть на B8.
І ми ходимо b6. І ми загрожуємо слона 6. І ми позбудемось цього поганого слона. Якщо білі ходять ферзь Е2, кажуть, ти не підеш слона 6. А ми кажемо, ні, піду. А5, і слон все одно потрапляє на А6. Так, ми ослаблюємо поле Б5, але після розміну кінь може прийти на С7, і в чорних прикриють всі, а в білих клітинка на Е4 слабка. І, до речі, потім чорні після розміну, якщо білі поб'ють, кінь іде на С7, потім на Е8, а потім на D6 ферзь посунеться, чорні отримують контроль над полем Е4 і можуть перехопити навіть ініціативу. От є такий варіант. Тому за білих краще ходити кінь F3, і тут вже ідея B6, слон на 6 так добре не працює, бо білі не ослабили поле Е4. Тут ми просто ходимо кінь C6, слон D7, тура C1, тура C8, потім ходимо А6, тура C7, здвоївся і майже рівна позиція. Єдине, хочу вам таку показати дуже типову для слов'янського захисту штучку. За обидва кольори вона працює. Тут дуже типовий маневр – це кінь А4. Кінь іде на поле С5, і на С5 буде нас нервувати. Кінь А4 – помилка. Тактична помилка. Воно взагалі не виглядає. Та як? Чорні взагалі на своїй половині, білі на своїй половині. Які можуть бути проблеми, скажете ви? А ось так от, бабах, кінь б'є d4. Кінь б'є. Що? А виявляється, що якщо білі просто поб'ють ЄД, ферзь на d1, раптом, виявляється, перевантаження. Це тільки при турах на C8, C1 так працює, так? Ми б'ємо на C1, відволікаємо ферзя, збили коня. Все, дякую за зайвого пішачка. Дуже важливий нюанс. Чорні не можуть побити на C8 спочатку, бо ми не туру б'ємо, ми б'ємо коника на F3 спочатку. Білі б'ють, а потім ми забираємо туру і ми маємо чисто зайвого пішака. Тому на кінь d4 чорні за білих єдиний хід – це слон б'є h7, король б'є h7 і ферзь d4, і вже тура захищає туру, ферзь захищає коня, але після e5, ферзь h4, король g8 ми маємо центр і хорошу позицію. Кінь g5 тут ніколи не страшно, бо в найгіршому випадку ми поставимо слона на f5, прикриємо це поле в білих центр, в чорних центр перевага. Тому кінь а4 тут недобре, білі ходять а3, чорні ходять а6, білі ходять ферзь e2, тура c7, здвоївся, потім в чорних міцна позиція. Ось такі справи. Так що розмінний варіант слов'янки досить популярний, але не вельми небезпечний. Так, що білі ще можуть зробити? Білі можуть зробити хід Е3. Мінус цього ходу, він обмежує цього слона. Так? Ми не зробили цього ходу, а не обмежили свого слона, а білі обмежили. Тут чорні мають можливість вивести свого слона на F5. Я так грав декілька разів, але є мінус цього ходу. Знову ж таки, той самий мінус. Пішак на B7 залишається без захисту. Білі б'ють CD, CD і ходять ферзь B3. Зразу нападають і виявляється, немає зручного способу його захистити. Я декілька разів пробував вертати слоном на C8. Ну, така собі затія, більше так не буду робити. Чорні мають пасивну позицію, але ну, той слон принаймні не вийшов на F4, як в розмінній слав'янці, головному варіанті. Але тут за чорних не хочете грати цей варіант, в його можна грати, от можна виводити слона, як тільки бачите пішка на Е3, можна виводити слона на F5.
Слон F5, CD, CD, ферзь B3, але тут найкращий варіант наступний. Віддаємо пішака, кінь C6, ферзь B7, слон D7, треба коника захистити. Білі втікають, бо неприємно тут залишатись. Тура B8, кінь B4, стрибки всякі. Ферзь тікає, ми його женемо в шию. Ферзь тікає, і в білих чистий зайвий пішак. Але в чорних перевага в розвитку. Чорні вже раз, два, три, чотири фігури вивели. Ну, слон на d7 такий собі. Бубух, Е5 правильний хід. І ми швидко ходимо слон d6 і рокіровка. Білі, наприклад, ходять кінь F3, ми не закриваємо позицію, ходимо Е4 зазвичай, ми ходимо слон d6, наприклад, де є кінь Е5, кінь d4, рокіровка, слон Е2, чорні ходять ферзь Е7, рокіровка, тура c8, повністю закінчили розвиток. Тут ідеї за чорних кінь c4, кінь Е4 стрибають коні. Які ще ідеї? Ну, можете поаналізувати цю позицію. Комп'ютер дає рівність, білим важко закінчити розвиток. Так, ходу b3 немає, бо пішак під боєм, слон не ходить, бо пішак під боєм за білих, А4 якийсь основний хід, щось готуючи кінь b5, тут можна аналізувати. От, але чорні при правильній грі десь слон c5, кінь Е4, іноді аж 5 навіть є ідея, кудись на G4 там стрибати, активно треба грати фігурами. Це один з варіантів. Можете, кому цікаво, першорозрядники, кандидати, другорозрядники, ось тут подивитись. Фігурна гра, багато сильних гросмейстерів йдуть на цю позицію чорних. Так, але якщо ваш варіант, ви переходите в семіслав, то вас не цікавить, що білі роблять. Мінус ходу Е3 блокує слона. Головний хід за білих в цій позиції – це кінь F3. Кінь F3, виводимо коня. І ось тут, ну це так якби табія, це головна позиція, яка є в слов'янському захисті. Ще хочу звернути вашу увагу на хід кінь F3 тут. Ми ходимо кінь F6 і білі ходять Е3. Знову ж таки, бачите пішка на Е3, можна йти варіант слон F5. Бо тут фактично в чорних є три опції насправді. Є слон F5, є G6 і є Е6. І кожна по-різному. Слон F5 виводимо слона, потім ходимо Е6, одна структура. Е6, кінь C3, кінь BD7, перейдемо в основний меранський варіант. А є ще хід G6, варіант Шлехтера. Кінь C3, слон G7 і рокіровка. Грав його кілька разів. Все-таки цей слон тут буде часто дуже заблокований. І це такий мінус. Ігрова абсолютно позиція, але слон заблокований цією. Білі ходять слон Е2, чорні ходять рокіровка, білі ходять рокіровка. І тут цьому слону важко дихається. В принципі, ігрова позиція. Можна ходити Е6, кінь БД7 і міцна позиція. Можна ходити ДЦ, слон G4, але там білих, ну, я був одну партію програм, неприємно було грати мені. Можна ходити Е6, але я й тут програвав партію. Все-таки цей слон не має тут майбутнього. На відміну від Грюнфельда, в Грюнфельді чорні ходять зразу c5 і центр, а тут в два прийоми c5 ходити погано.
Так що варіант Шлехтера такий є, пробував, але не дуже добрі результати має. Слон F5, надійний хід. Ферзь B3 тут же не страшно, бо немає коня на C3, який нападатиме. Тут на ферзь B3 ми можемо піти ферзь C7, а можемо піти і ферзь B6. І оскільки немає коня на C3, який тисне на пішака D5, ми можемо собі це дозволити. Значить, основний хід за білих кінь C3 Е6, і ми фактично маємо London System, відомо, сумно чи славно, звісно, за чорних, так? Тобто ми як за білих граємо, але без темпу. От, і тут, в принципі, ну, нічого поганого немає, але темпу немає. І білі можуть ходом кінь H4 нашого слоника з'їсти. Все, наш слоник ми втрачаємо. І тут чорних є дві опції. Дві основні опції. Одна, можна піти слон Е4, дуже типово для цих позицій, і на F3 відійти слон G6. Білі потім його заберуть. І ми викликали хід F3. Ну, як ви, безкоштовно білі зробили хід F3. А можна зразу відходити слон G6, і умовно ми отримаємо цю позицію. Білі не мають ходу F3. Інтуїтивно хочеться, щоб білі мали пішачка на F3. Є такий жарт F3, F3 and F6 is always bad. Так що такий хід завжди поганий. Але тут білі темпу не втратили. І плюс цього ходу, що білим набагато легше в найближчому майбутньому Е4 провести. Набагато легше. Мінус – це, звичайно, чорні поля ослаблені. Ну, ось такий варіант. В чорних міцна позиція, чорні ходять кінь bd7, слон Е7, там часто коротку рокіровку, іноді король чекає, часто чорні ходять кінь b6, провокують c5. Ну, ні, не ходять, це при ферзі на b3 так роблять. А якщо білі ходять b3, кінь bd7, міцна позиція в чорних, міцна. Так що ось такі справи, якщо кінь f3 Е3. І основна позиція – це після кінь f3. Стараюся вписатись 20 хвилин, подивимось, кажуть, що це добрий довжина відео. Тут за чорних фактично є дві опції. Ну, три, але менш популярні. Головна опція – це Е6. Ніби і C6, і Е6. Що за дурня, спитаєте ви? Я ж міг би грати ферзовий гамбіт. Ну, в якомусь якийсь сенс в цих словах є, але ідея в чому? Що, наприклад, на слон G5 чорні вже готові бити пішака на C4. І це варіант Ботвінника. Е4, B5, Е5, зв'язка, А6, слон H4, G5, кінь G5, АЖ, слон G5, знов зв'язка. Чорні ходять кінь BD7, Є, слон B7, і позиція така, що просто не зрозуміло, що відбувається. В білих зайвий пішак, в чорних, що таке? Чорні йдуть в 3 нулі, білі йдуть в коротку. Тут заруба тільки починається, тут тільки починається теорія, але це гра на три результати. На три результати є такий варіант. Це ось, скажімо так, це вважається варіант на, ну, так, ризиковано на перемогу. Є 4 основне продовження за білих. Якщо білі ходять Е3, то ми вже знаємо, ми ходимо Б5 і попробуй того пішака відіграти. На А4 можна ходити слон Б4, і білі не можуть відіграти цього пішака. Тому основний хід Е4, Б5, білі ходять Е5, А6 і так далі.
Є такий варіант Ботвінника. Є варіант кінь bd7, Е3. В принципі, можна ходити слон Е7 і рокіровка і переходити в ферзовий гамбіт з ходом С6. Десь була партія, Карлсен когось обіграв на Олімпіаді, потім кінь Е8. Міцна позиція, але так якби С6 хід зайвий в ферзовому гамбіті. Але теж надійно, можна слон Е7 рокіровка. Але є хід ферзь А5, чесно забув назву цього, Кембридж-Спринський варіант, точно, ферзь А5. Ферзь виходить, зв'язує тут і дивиться на слона на G5. І ідея десь слон B4, ДЦ, ось такі позиції. Наприклад, основний хід з білих кінь D2. Бо якщо білі ходять слон Е2, такий ніби логічний хід, тут чорні зразу там кінь Е4 нападають, сюди напав, сюди напав, слон сюди напав, зразу якісь конкретні проблеми. Тому за білих основний хід кінь D2 тут. І позиція може бути наступного типу. Можна вивести слона на B4, ферзь C2, рокіровка, слон Е2. Ось така дивна позиція. За чорних кудись той ферзь вийшов і слон, я її до кінця не розумію. Або, оцю я розумію позицію, ми б'ємо ДЦ, напали на слона. Білі, якщо хочеш відіграти пішака, б'ють слони в 6 кінь, 6 і кінь c4, і ми втікаємо ферзем. І що ми маємо тут? Ми маємо двох слонів, а білі мають центр. Білі мають контроль за полем Е5, Е4, Е5 можуть пхати. Але ми маємо двох слонів. За білих ідея тура c1, слон виходить на Е2 або на велику діагональ, в чорних мало простору, але в чорних є потенціал. Якщо вдасться вивести всі фігури в відкриту позицію, два слони зіграють свою роль. Так що так, Кембридж-Спринський варіант. Є хід А6. Московський варіант називається, на жаль. Значить, і тут за білих є можливість, можна побити слон F6, ферзь F6 і піти Е3. І що тут отримаємо? Білі мають перевагу в розвитку і центр, наприклад, кінь D7, слон D3. І білих ми не можемо зупинити хід Е4. Після ходу Е4 білі отримують центр, а ми що отримаємо? Двох слонів. Наприклад, ми можемо побити ДЦ слон С4, G6, рокіровка слон G7. Тура С1, рокіровка, ось така позиція. В білих тотальний контроль над центром, білі в будь-який момент Е4, Е5 можуть засунути. Але ми маємо двох слонів. Ми там відійдемо ферзем, потім b6, слон b7, там тура d8, будемо щось таке, а білі будуть пробувати десь до короля нам добратися, з 4, Е4, Е5, або просто по центру там А3, Б4 грати. Гра на три результати, ну в білих трошки перевага, на мою думку. Або можна піти G6, але білі тоді підуть рокіровка, слон G7, Е4, все одно захоплять центр. Все одно ми будемо мати двох слонів, проте мало простору і не маємо центру. Тому хто сильніший, той і виграє. Або білі можуть піти в варіант слона H4 і сказати, ну і навіщо ти оцей хід c6 зробив? І щоб виправдати цей хід c6, треба йти, ну не треба йти, можна все одно переключити з кінь bd7, слон e7 в надійний ферзовий, ну так якби, ну не те, що зайвим, а не обов'язковим ходом c6.
Можна побити ДЦ, забрати пішачка. Е4. Тепер Б5, Е5 перейде в варіант Ботвінніка, G5, це ми вже бачили сьогодні. А якщо не хочемо грати Ботвінніка, ми ходимо G5, слон G3 і тепер Б5. І от така позиція, ми то зубами в того пішака вчепилися, але в нас король тепер ніколи не буде в безпеці. Ні в коротку йому не буде безпечно, бо ще G5 пішли, ні в довгу, бо всі пішаки пішли. Ну це гра на три результати, але така гра з вогнем. Тут в білих там кінь Е5, слон Е2, H4, А4. В чорних теж купа ідей є, але це така ризикована гра на три результати. Ось такі варіанти є. Так. Що я забув? Кінь БД7 ні. Ага. Я грав в цій позиції багато разів. Варіант є хід А6, перепрошую, варіант Чебаненка. Ідея піти Б5. Отак от. Ну, трошки дивно, як на мене, так? Просто граємо на фланзі. Але ідея має сенс, ми хочемо білих заставити побити. От білі ходять Е3, і ми ходимо Б5. Давай, роби щось. Або бий, або йди вперед, давай визначимося. Ну, от дуже заглиблюватись не буду, він не є особливо популярний, хоча я його грав кілька разів, не безуспішно. Білі можуть піти Б3 тримати за центр, білі можуть С5, можуть СД, будь-яких з цих продовжень має сенс. А за білих на 6, напевно, найнеприємніший варіант. А, можна піти СД, СД, перехід в звичайну слав'янку, і тоді ми мусимо ходити кінь С6, там слон G4, слон F5, це ми вже щось подібне бачили сьогодні. Але за білих є ще варіант С5. Білі кажуть, отут дірочку маєш на Б6. Так? А Е5 тобі дуже важко провести, дуже важко. Тепер Б6 недобрий хід, бо на Б6 буде ЦБ, і я би хотів побити АБ, тоді би в чорних була прекрасна позиція. Як бити ферзем, то білі отримують контроль над полем С5 відносно легко. Не зразу, але Б6 тут не найкраща ідея. Тут чорні виводять слона на F5, але це все одно не то. Це виходить, білі виводять слона на F4 зазвичай, і ми Е5 не проведемо, і тут така не дуже приємна позиція в чорних. Іноді ходить кінь БД7 і пробують Е5 просто. Білі ходять слон F4, чорні ходять кінь H5, слон D2, і ми мусимо вертатись. Ну, не мусимо. Білі ходять G3 там, і G3, не G4, G3, слон G2, щоб слон F4 не закривати. І в білих простір, перевага в просторі. Це варіант Чебаненка. Я грав хід ДЦ сам. В чому ідея? Ну, забрав пішака. Якщо білі ходять звичайний хід І3, Б5, ми цю ідею вже бачили. І оскільки білі вже вивели коня на С3, після А4 ми ходимо Б4, і тому коню, от ми бачили кінь Е4 стрибок, мій кінь заважає. Куди б кінь не відступив, йому там хижо. Якщо кінь Е2, він блокує свого ж слона. Якщо кінь А2, ну кінь на краю дошки — це сумно. Ну, білі відіграють пішачка, бо обидва під боєм. Ми ходимо Е6, після слон С4, то кінь, ну йому ще так довго вилазити. Йому треба буде слон Д2 піти. Тура С1 кінь застряг. Треба піти слон Д2, кінь С1, кінь Б3. Ми з той час ходимо слон Б7, кінь БД7, С5, там слон Д6, легка гра в чорних.
Якщо білі ходять кінь b1, ну це теж кінь поверт, а ми ходимо слон на 6, ми захистили цього пішачка, його дуже важко виграти. Тепер на хід ферзь c2 є якийсь хід b3, і білим важко відіграти цього пішака, чорні ходять c5, і вже в них повний порядок. Тому e3 не є небезпечний варіант. Небезпечний варіант Е4 за білих. Салем з Еміратів дуже сильний в цих структурах. Він на b4, він просто каже, а я маю центр. Я просто маю центр, потім я піду Е5, потім піду кінь Е4, слон G5 і буду атакувати. Але чорні мають зайвого пішака, тут хороша позиція на три результати. Це якщо Е4. Основний хід за білих тут А4. Зупиняє хід Б5. І отут головна ідея цього варіанту. Тепер ми можемо вивести слона F5, я геть не вписався 20 хвилин, перепрошую. Слон F5, боремось за клітинку Е4, вивели слона. Білі в основному ходять Е3, ми ходимо Е6, чорні слон, білі слон С4, ми слон В4, рокіровка, рокіровка. Ми втратили центрального пішака, це мінус. Але зато ми легко вивели всі фігури. Кінь вийде на d7, і в чорних буде нормальний розвиток. Головне тут не допустити легкого продовження Е4. Ну, можна допустити, є там варіанти. Білі в основний хід за білих ферзь Е2 намагаються провести Е4. Ну і тут же тонкощі. Я, наприклад, відходив слон G6. Зупиняє Е4, бо не можна Е4, бо я б'ю коня і б'ю пішака. Білі ходять кінь Е5, забирають мого слона. Основний варіант тут хід кінь BD7, білі ходять Е4, слон відходить там на G6, білі мають центр, але пішак на Е4 під боєм, білі мусять вертатись на D3, ми ходимо слон H5, ну тут своя ціла теорія. В білих центр, але в чорні його атакують зі сторін. Ще одна ідея за білих, на ДЦ білі можуть кінь Е5 піти. І зразу нам цього пішка з'їсти, і ми його не можемо втримати. Але білі витрачають на це час. Ми ходимо кінь BD7, кінь C4, і основний хід тут за білих ферзь C7, за чорних. І наступний хід Е5. Чорні борються за центр, G3, Е5, ДЕ, кінь Е5, слон F4 зв'язка, кінь FD7, слон G2. І тут обов'язково треба знати хід G5. Без нього в білих, в чорних біда, але після G5 там, ну, на три результати гра. Я багато разів грав наступний хід кінь B6. Білі в основному ходять кінь Е5 і ходжу А5. І наступна гра в основному Е6, слон Б4. Іноді треба ходити кінь Д7, кінь БД7. Тут ще тільки теорія починається. Ми віддали центр, але зато відносно легко вивели всі свої фігури. Хороший спеціаліст Шолак з Туреччини, колишній турецький шахіст Драган Шолак. От. Або мої партії можете повивчати. Так що є ось цей варіант ДЦ. Але основний хід за чорних тут Е6. Е6, слон G5 ми вже дивились, так? От, але основний хід Е3 за білих. І на цьому будемо закінчити. Ми ходимо кінь БД7. Меранський варіант.
В чому ідея? Слон з c1 не вийшов, а за чорних найголовніша ідея. Наприклад, якщо білі ходять слон d3, дуже логічний хід. Ми б'ємо dc, слон c4, b5, слон кудись відходить, може на b3, d3, тут тільки починається теорія. Слон b7 і ідея в чорних а6 і c5, боротьба за центр. Часто слон виходить на d6, рокіровка, білі Е4, чорні Е5 зустрічають, динамічна гра на три результати. На три результати. Ще є хід за білих ферзь c2, такий хитрий, каже, а ти вже побий. Вже побий мені, я виведу ферзя. А ми кажемо, я не буду бити, я виведу свого слона. І тут білі можуть ходити b3 і казати, а ми граємо цю позицію. Тоді чорні ходять рокіровка, і потім можна часто Е5 навіть проводити в цих позиціях зразу. Іноді b6, слон b7, а потім Е5. Білі можуть піти слон d3. І тепер та ж сама ідея після рокіровка, рокіровка, dc, b5 і слон b7. Типова ідея а6, c5, основна ідея, але частіше білі ходять Е4, нам треба Е5 ходом зустрічати, і динамічна гра на три результати. Це є меранський варіант. Але ще останнє, на чому я хочу вам сказати. Зазвичай, коли слав'янку грають на виграш чорними, намагаються уникати розмінного варіанту. Бо після кінь c3, кінь f6, cd, cd, ну дуже важко чорними грати на виграш. Урівняти досить нескладно, але грати на виграш складно. Тому грають отак, ходять Е6, ніби я граю ферзовий гамбіт. А якщо білі ходять кінь c3, тоді зразу переходять в c6 і кажуть, я граю Меран. От, наприклад, все, на кінь f3, кінь f6, все, кінь bd7, ми перейшли. Я уникаю симетрії. Якщо ти б'єш CD, я б'ю ЕД. Вже якась асиметрія, вже можу слона вивести. Тут є життя, якби в цій позиції. Але мінус цього ходу, все, наступний наш хід кінь f6. Мінус цього ходу, що білі мають Е4 хід. Конкретно по центру. І тут чорним треба бити ДЕ, білі б'ють кінь Е4, чорним обов'язково треба шах давати на Б4. В білих є дві опції. Є спокійна опція, можна піти кінь С3. Основний хід тут за чорних С5, А3. Можна бити на С3, можна відходити на А5. Це спокійніші позиції. А зовсім розвага почнеться. Білі ходить слон Д2. Чорні мусять бити на d4, білі б'ють на b4, чорні б'ють на e4, білі ходять слон Е2, ще й того пішака віддають. Ферзь d6, слон F3, кінь F3. Тут тільки заруба починається. Тут там є хід кінь А6, є хід ферзь G2, є якийсь c5 хід. Отут в білих два слони. Так, два слони. І в нас слабі чорні поля, але в нас зайвий пішак. А висить на G2, а c5, а кінь А6. Тут тільки починається розвага. Тобто для гри на виграш слов'янської партії, якщо не хочете уникнути розмінного варіанту, можна через Е6 ходити, але тоді будьте готові зустріти хід Е4. Інакше інших проблем немає. Наступний хід кінь F6, кінь BD7, ви переходите в Меран.
Ось такі справи, друзі мої. Це була лекція про слов'янський захист. Якщо щось пропустив, напишіть в коментарях. Прошу вибачення наперед. Дякую, що дивитесь цей канал. Стараємось для українських шахів, для українського Ютубу. Мене звати Михайло Олексієнко, хто не знає. Підписуйтесь, вподобаєчка, спонсорство, розказуйте друзям. Слава Україні! І перемога буде за нами!